Воєнні хлопці привозять вам пайки, хліб.
Привозять. Спасибо їм. Передайте їм дуже велику благодарність, дуже. Бо Тому що як люди нас знаходять, знаходять, розумієш? Ну, спасибо дуже велике. Я, я, я с- уже тому Вовки казала, що, що ж воза то, да?
М.
Кажу, пожалуйста, передай людочкам отім. Ну, на Україну, вони ж нас кормлять, везуть пайок, регуль- Годують, да, да.
Самі бідують, а вас годують. В Україні ж війна.
Е, Війна, і, і як люди знаходять і везуть нам їду. Ми ж е, не то.
Бачите, якого лиха наробив ваш президент Путін.
Та хоби їх родимець, обоїх їх президентів, ті вісімдесят годів жили, дітка. А тепер оця ще війна. На що вона нам треба була? Ну, мирно жили, не то, що як попало. Ми на Україну їздили, вони туди до нас. Ну, тепер уже що. Каже, після драки кура- кулаками не машуть.
Добре.
Так, таке случилося, це от, воно не треба. Всі хлопці молоді, наші, ви і ваші, наприклад, повбивати один одного. На що це?